Друзі, вітаємо на майданчику «Динамо». Стартує у нас сьогодні ігровий день у Львівській бізнес-лізі і стартує матчем Intercars Меблевий парк. Номер 11. Момент зараз і м'яч мало не влітає в ворота. Номер 11. Отже, такі показники команд, зовсім різні завдання, скажімо так. Є, зараз м'яч влітає в ворота, ось так. Микола Лещишин забиває у нас красивий м'яч у дев'ятку поцілив. Та грі мають по 12, тому десь в випадку успіху Intercars може десь також попереду. І Меблевий парк зараз мало не забив ще один м'яч. Все-таки тут Intercars. Закидання на фланг непогане, м'яч мало не влітає в ворота. Зараз атака. У нас непогано від Меблевого парку пробиває у нас. 7 хвилин залишається у нашому матчі. Пробиває Віталій Ковальчук ось так. Оце досвід бере своє, звичайно. Вийшов на ударну позицію і точно удар. Дивимося далі, чи вдасться все-таки з п'ятим зіграти. Зараз є удар від Герчаківського і виручає свою команду. Було м'яч підправити ворота. Передача на правий фланг. Простріл ще один небезпечний. Це жовта картка. М'яч розіграно. Передача на майданчик. Ще одна спроба, м'яч літає в ворота. Ось так забиває у нас номер 30 Юрій Томашевський. Лещишином непогано стіночку зіграли. Ще одна передача на Лещишина, можна забивати, і м'яч таки не влітає. Неймовірний. Знову п'ятьоха такий Intercars. Ну, це тактика вже нам звичною стає. Передача в майданчик, і ось так м'яч залітає у ворота. Нікіта Єлфімов зрізав м'яч у власні ворота. Трьох очок до Альянсу, який на другій позиції, та Меблевого парку, який на першій. До ордорів чемпіонату. Стосовно представників команди Єлфімов непогано у другому таймі. Кілька непоганих нагод також побачили, а зараз м'яч літає в ворота. Ось так Василь Ханас, номер 24, саме його удар призвів до взяття воріт. І в нас відповідь у нас... Отут перехоплення можна забивати, так і є. Забиває в нас Володимир Буньо, 11 номер, 5-1 стає рахунок на 28-й хвилині.
Ковальчука. Ковальчук втрачає м'яч, і Михайлишин мчить вперед. Михайлишин пробиває м'яч іде над поперечкою. Там передача, і м'яч мало не влітає в ворота. Юрій Меблевого парку. Єлфімов готує удар Єлфімову, і Сахаревич реагує. Хороший удар. Передача на лівий фланг там прийшла. Простріл. Це не простріл, скоріше, гравців меблевого парку. Контратака непогана, можна зараз забивати, але влучає в суперника, влучає в голкіпера. Зараз Єлфімов, Ковальчук, знову Єлфімов, можна забивати. М'яч таки не влучає. Зараз є в нас удар, але виручив свою команду. Хороший шанс був у футболістів в жовтій формі. Зараз втрата, можна пробити по порожніх воротах і не влучає у нас. Лещишин віддав по флангу Лохно. Лохно, передача на Єлфімова, і Нікіта Єлфімов забиває красивий м'яч. 6-1 стає рахунок. 6-1. Перекрито, потрібно швидше рухатися, але час, час. Передача в майданчик, удар головою від Герчаківського. І, схоже, все. У нас 6-1. Меблевий парк перемагає Intercars, а ми очікуємо на наступний поєдинок.